Певно, всі вже чули і бачили про вирівнювання зубів на елайнерах, сучасний метод ортодонтичного лікування. Майже кожна клініка і кожен лікар зараз знімає відео про три де-сканування та елайнери. Але більшість із цих лікарів – це не ортодонти. Я лікар-ортодонт, і сьогодні я вам розповім і про переваги, і про недоліки такого методу, і саме головне про те, про те, кому можна, а кому не можна вирівнювати зуби елайнерами. Тож вперед до нових знань. Переваги елайнерів. Перш за все, це естетика. Вони прозорі, їх не видно, вони зручні, їх можна носити будь-де, майже не впливають на мовлення. Це класно. Друге, це те, що ви не повинні з'являтися до лікаря-ортодонта на прийом кожних три або чотири тижні. Це теж класно. Ви можете взяти з собою ці капи за кордон або будь-де, де ви знаходитеся, і слідкувати за своїм результатом, так сказати, напряму самостійно і дистанційно з лікарем. Але кому ж не можна е, вирівнювати зуби на елайнерах? Якщо ви маєте проблеми із суглобом, скронево-нижньощелепним, клацання, хруст, біль, якщо ви маєте гіпертонус ваших м'язів, якщо ви маєте якісь інші реакції, вам не можна вирівнювати зуби на елайнерах. Зараз поясню чому. Елайнери, вони мають однакову товщину по всій поверхні. Наша нижня щелепа, вона відкривається не ось так, а відкривається за принципом ножиць. Спочатку ми привідкриваємо нашу нижню щелепу, нашу ротову порожнину, і в нас відбувається в суглобі ротація. Після цього у нас йде трансляція, тобто спочатку нижня щелепа трішечки від'їжджає назад і потім відкривається. Так само закривається. Якщо у нас елайнери повністю однакової товщини, то перше, коли ми будемо закривати, ми будемо спричинювати точку супраконтакту, тобто перший контакт у нас буде відбуватися на сьомих зубах, бо в нас елайнер однакової товщини. І потім, так як наша система зубощелепна і м'язева запрограмована на те, щоб отримувати множинні фісурно-бугоркові контакти, наші м'язи будуть дотискати до цих всіх контактів. Після чого у вас можуть усугублятися ваші проблеми із суглобом, з гіпертонусом м'язем та з болями. Я не кажу, що елайнери – це погано, але я й не кажу, що вони – це панацея. На все є свої показання та протипоказання. Тож обов'язково звертайтеся до лікарів, які зможуть вам детально пояснити і зробити повноцінну індивідуальну діагностику вашого кейсу і визначити, чи вам можна лікуватися на елайнерах, чи краще вам лікуватися на брекет-системі. Бо брекет-система – це більш контрольоване лікування самим лікарем-ортодонтом, який може дотягувати вам контакти, який може слідкувати за вашою оклюзією, який може розуміти взагалі принципи функціонування вашої зубощелепної системи і вам в першу чергу не нашкодити, а тільки покращити все.